Тож триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо один. Тим, хто дивиться нас у Ютубі, обов'язково закликаю підписатися, якщо ви досі цього не зробили. А у нас є можливість поспілкуватися вже з наступним нашим гостем. Це Роман Стеблівський, аналітик проєкту Trap Aggressor. Вітання, пане Романе.
Добрий день, дякую за запрошення.
Пане Романе, читали вашу статтю на «Економічній правді» про зв'язки відомого українського бренду парфумів Brocard із російським Летуалем і про те, чи дійсно вони розірвали, чи покінчили з цими стосунками. То розкажіть, будь ласка, нашим глядачам та радіослухачам, в чому був зв'язок і чи вдалося врешті вам дослідити, чи вони розірвані, ці зв'язки.
Е, да, добрий день. Е, ще раз. Основне питання по Брокарду полягає в тому, чи новий французький власник цієї української фірми справді незалежний інвестор, незалежний бізнесмен. Тобто всі публічні там хороводи довкола цього питання впираються насправді от у це питання, чи справді іноземний інвестор захотів купити українську мережу парфумів. Якщо хтось не знає, чим займається Brocard, то це парфумерна, це косметика. То ось це, це власне основне питання. Тому що я нагадаю, що до травня двадцять другого року Brocard належав російській групі «Летуаль», власниця Тетяна Володіна, росіянка, російська бізнесменка. «Летуаль» – це, ну, там, зокрема, ми шукали підтвердження, чи працює ця група в Криму, то можна знайти там підтвердження двадцять третього року, що справді в Криму працюють магазини «Летуаль», косметики там і так далі. Але питання у нас, власне, в Україні полягало в тому, то чи справді минулого року росіяни продали цю мережу французьким власникам. Тоді ж, коли відбувся цей продаж, правоохоронці українські відкрили там кримінальні справи проти власне Брокарда за несплату податків, наклали арешт, і це було, ну, таке одне із основних питань, чи справді можна було продавати цю компанію тоді, коли, власне, був накладений арешт на компанію. Бюро економічної безпеки, яке, власне, займалося справою Брокарду, згодом заявило там після обшуків, майже рік пройшов, що Brocard не фінансує терористів, тобто не сплачує податки до бюджету Росії, але у них були питання з, вплив, з, з приводу саме, саме податків Брокарду. Да? Тобто, як це часто у нас буває, правоохоронці піклуються над, власне, російськими активами з приводу питань податків, а не з приводу конфіскації цих активів, тому що конфіскація активів росіян повинні відбуватися там зовсім по іншому механізму, ніж цим займаються правоохоронні органи. Станом от на зараз Brocard заявляє, що там до нього від правоохоронців питань більше нібито немає, що вони платять там певні кошти на Збройні сили, на фонд «Повернись живим», ну, тобто фінансують Збройні сили, така публічна позиція Брокарду станом на зараз. Коли ми почали досліджувати питання їхньої структури власності, то нас зацікавив ось цей момент із тим, як же там відбуваються взаємозв'язки от зверху. Я маю на увазі, що Brocard, українські фірми належать далі кіпрським компаніям. І ті кіпрські компанії також належать іншим кіпрським компаніям, і продаж відбувся от саме там, на Кіпрі, тобто зміна власників кіпрських компаній. Власне, ми почали дивитися, хто ж ці люди, які є директорами кіпрської компанії Брокарду, і побачили, що це, власне, кіпрські офіцери, власне, так звані директори, які одночасно з Брокардом працюють в іншій компанії групи Летуаль російської. Тобто там е, є такий бізнес-партнер Володіна Олексій Кокарєв, і от у його компанії працювали директори кіпрські, е, власне, Брокарду. Це питання нас, принаймні, здивувало, тобто ми почали досліджувати, що ж це за директори, чи можна назвати цей зв'язок справді зв'язком між Брокардом і екс-власницею росіянкою. Коли ми написали листа новому французькому власнику пану Бенесену з питаннями, чому директори кіпріотів працюють одночасно в компанії з орбіти Летуаля, то нам, власне, пан Філіп відповів, що він там не знає Олексія Кокарєва, він не знає, чому ці директори кіпрські працюють в його компанії, і взагалі кіпрські директори є незалежними особами, які можуть працювати де завгодно. Щоб перевірити цю тезу, власне, ми звернулися до аналітикині Центру, Центру протидії корупції Антоніни Волкотруб, і вона, в принципі, підтвердила про те, що кіпріоти можуть працювати в десятках, сотнях компаній, і це не означає, що всі ці компанії між собою пов'язані. Тобто те, що там директори кіпрські Брокарду працюють одночасно ще й в компанії Летуаля, це дивно, да? Тобто нам, якби, як людям, які розуміють, що там одна і та сама людина зранку займається документами, умовно, Брокарду, а ввечері займається документами компанії з, з групи Летуаль, які нібито публічно розірвали стосунки, ну це, це у нас викликало питання. Але е, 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 це не означає, що це там стовідсотковий доказ е, зв'язку між самими власниками. Е, Проте, що може бути? Може бути те, що одна і та сама група кіпрських юристів, директорів може обслуговувати е, певну групу людей, наприклад, групу російських олігархів. І от е, одна із директорок кіпріотів Брокарду, е, імовірно, і обслуговує ось таку групу, тому що е, е, там п'ять із восьми компаній, в якій вона працює, вони можуть бути пов'язані з, з різними російськими олігархами-бізнесменами. Тобто про це або писали міжнародні журналісти, або там назви компаній співпадають, або от це компанії Тетяни Володіної і цього Олексія Кокарєва. Е, і, власне, е, після цього ми запитали там українських юристів, які займаються справою Брокарду, і, і там наші джерела нам повідомили, що після нашого запиту французький власник-бізнесмен е, сказав, що цей кіпрський менеджмент має бути змінений на французький менеджмент для того, щоб прибрати цей зв'язок. Ну, тобто, з якою метою вони його хочуть прибрати, нам все ще невідомо, але, ну, станом на зараз е, немає якихось там стовідсоткових свідчень того, що цей французький бізнесмен, він е, якийсь там друг чи бізнес-партнер е, цієї росіянки Володіної. Тобто так, у них були зв'язки там клієнтські, вони постачали, тому що вони працюють в межах однієї сфери, але цей французький бізнесмен, ну, він, по-перше, він справді бізнесмен. Да? Тобто бувають ситуації, коли там з іншими російськими активами в Україні, коли нібито хтось комусь віддав гроші, а, і, і той хтось інвестував гроші в актив і сказав, що він власник, а потім виявляється, що і гроші на його, і інтерес на його, там, і так далі. У цій ситуації е, ця людина, е, власне, бізнесмен, ну, і принаймні там, е, власне, ті самі юристи, які з ним власне працюють, кажуть, що, ну, тобто, ця людина зацікавлена в інвестиціях в Україну.
Угу. А, ну, дійсно, цікава інформація. Пане Романе, дякуємо, що ви дійсно дослідили це все і розповіли нашим глядачам. Але ще хочемо трішки уточнити стосовно самого Брокару, чи відомо вам, чи досі він є в Україні, адже, ну, принаймні в нашому місті, в Луцьку, один магазин був Брокару, він закрився, на, на місці іншого відкрився Бомонт. То чи вам відомо, чи це перейменувався Brocard, чи це зовсім інший бренд?
Brocard працює в Україні, власне, наскільки я бачив, і самі магазини там і так далі. Тобто, да, вони, вони продовжують, ну, власне, і свою діяльність, і публічно комунікують те, що вони там, ну, власне, продовжують свою діяльність.
Угу.
Тут ще питання того, що, наскільки мені відомо, Brocard орендує магазини. Тобто, коли ми, ми, наприклад, говоримо про конфіскацію майна, то там і власності не так багато, наскільки це взагалі відомо.
Угу. Угу. То швидше всього, якщо це була оренда, їх просто попросили піти, чи, можливо, вони самі пішли, так? А там, де вони мають власність, то вони досі залишаються працювати.
Ну, дивіться, з приводу вашого конкретного питання я не в курсі. Якщо вони орендують магазини, то вони ж можуть переміщатися між різними містами і точками, тобто це там не означає, що вони закриті.
Угу. Ну так.
Такої історії, як, наприклад, з Альфа-банком, який перейменувався просто на Сенсбанк, такої історії про Brocard мені невідомо, тобто їхній бренд існує, їхні вивіски є, але знову ж таки, можливо, хтось іще, власне, зможе надати там докази того, що французький бізнесмен справді фронтує, власне, цю росіянку, але знову ж таки, поки що, принаймні, там, наприклад, по кіпрських зв'язках цього не видно, що вони там, що, власне, вони захищають інтереси.
Так.
Тому будемо дивитися, можливо, якісь нові факти надалі з'являться, які б підтвердили там цю гіпотезу.
Пане Романе, також цікаво для розуміння повноти ситуації, чи Brocard працював на території Російської Федерації хоча б до війни і після, власне, повномасштабного вторгнення, чи вам щось про це відомо?
Е, наскільки я розумію, е, до повномасштабного вторгнення Brocard належав групі Летуаль, і група Летуаль російська, от вона працювала в Росії. Тобто е, це їхній бренд, їхні магазини по Росії, зокрема в, е, власне, в Криму е, вони працювали. Тобто от у такій, у такій конфігурації це було. Але знову ж таки, це, е, це якби виходить е, материнська компанія Брокарду через Кіпр, тобто вони там не завжди між собою напряму пов'язані, бо там довга така структура власності виходить.
Пане, так. Пане Романе, і цікаво, чи вам щось відомо про магазини Brocard, які е, залишилися на тимчасово окупованій території, чи вони там закриті, чи вони працюють, чи є якась інформація щодо цього?
Е, мені невідомо, тому не можу вам це прокоментувати.
Зрозуміло. Ну і, пане Романе, трішки хочемо більше дізнатися про ваш проєкт, що це за Trap Aggressor, яка ваша ціль, як давно ви займаєтеся цією роботою і хто вам, можливо, в цьому допомагає.
Е, да, наш проект Trap Aggressor громадської організації State Watch української. Ми від початку вторгнення е, змістили свій фокус на санкційну політику, на конфіскацію активів, на питання управління арештованими активами. Тобто наша така глобальна е, власне мета вже рік – це конфіскація російських активів в Україні. Ми запустили реєстр олігархів, в принципі, перший такий реєстр російських олігархів, які мають ті чи інші компанії на території України. І тобто наша, ну, власне, наші завдання – це і, власне, моніторити, яким чином в Україні відбувається процес санкцій, арештів, і десь, власне, підсилювати це питання рекомендаціями чи інформацією, яку ми також активно шукаємо.
Пане Романе, і також повертаючись до нашої теми про Brocard, ще хочеться дещо уточнити. Якщо ви все-таки доводите чи доведете те, що дійсно Brocard не розірвав якісь там зв'язки із Російською Федерацією, що ви з цією інформацією робите? Тобто в які інстанції її подаєте?
Загалом, як відбувається процес конфіскації в Україні? Тобто і люди, і журналісти можуть плутати поняття арештів та конфіскацій, тому що це різні поняття. Наприклад, в контексті Брокарду були накладені арешти там на майно, на корпоративні права, але арешт – це тимчасовий захід. Це захід, який органи правопорядку використовують, допоки триває слідство, допоки там правоохоронці мають, власне, навести достатньо доказів у тому, що був скоєний певний злочин. Весь цей час актив, майно, бізнес знаходиться в такому замороженому стані, перебуває під арештом. Коли ми говоримо про конфіскацію активів, ми говоримо про те, що певний бізнес остаточно забирається до держави. Да? Тобто держава через рішення Ради національної безпеки, через указ президента, через позов Міністерства юстиції, через рішення Вищого антикорупційного суду, тобто така довга ланка з різних державних органів, е, приймає рішення про те, що певна особа, певний бізнесмен, наприклад, фінансував російську агресію або є частиною російського режиму і має опинитися під санкціями. І після того, якщо є докази, що певний бізнес належить підсанкційній особі, то цей бізнес можуть забрати до держави. Так, наприклад, сталося зараз з Т Р Ц Ocean Plaza в Києві з активами, правда, не всіма, власне, Дерипаски, російського олігарха, і там іншими прикладами. Да? Тобто це ті бізнеси, які е, е, були доведені, що ці бізнеси там, е, власне, належать цим олігархам підсанкційним, і їх конфіскували у дохід держави. Тобто е, пошуком цієї інформації займаються і НАЗК, і Ес Бе У, і інші органи. Тобто е, це можуть бути різні, власне, органи. І поліція це, це може там, е, е, напевно, інформацію шукати, і АРМА, ну, тобто це досить велика кількість органів, які от шукають цю інформацію. Але формує її остаточно Міністерство юстиції. Всі докази збирає Міністерство юстиції, і потім Міністерство юстиції подає, власне, позов в суд, що потрібно конфіскувати бізнес чи актив. Ну, тобто, напевно, тут варто виділити саме, саме, саме Міністерство юстиції як орган, який от займається саме конфіскаціями. Наголошую, що конфіскація – це інший процес, ніж, ніж арешти, це більш тривалий і більш, напевно, юридично виважений, ніж арешти.
Щиро дякую вам, пане Романе, за цю інформацію, за ці коментарі, за вашу роботу. Аналітик проєкту Trap Aggressor Роман Стеблівський був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. І пан Роман розповідав нам про те, чи дійсно Brocard розірвав із російським Летуалем, і ці зв'язки були пов'язані, зав'язані на Кіпрі, і щось вийшло, ви мали можливість дізнатися зі слів нашого гостя. На все добре, пане Романе.